Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні.
О, ніч сьогодні, наче казка, освітить землю, приголубить, і ніжно зійде Божа ласка, і ласку цю відчують люди душею на цілій планеті, бо ніч сьогодні є придивна. Колись у місті Вифлеємі Бог народився, як людина.
І зрозуміли люди згодом, кінець життя стає початком, тоді, коли ідеш за Богом, що народився між бидлятком. Зійшли ангели, та й проповідали, що в землі юдейській чудеса ся стали, а звізда ясна все їм сповістила, що пречиста діва сина породила.
Христос родився.
Славіте Його!
Слухайте, люди, всі уважно, все, що буде, дуже важно. Раз Христа у серці хочем мати, мусимо й історію про нього знати.
Зараз ми поринемо в минуле, де святі події колись були. Славне місто, Вифлеєм, свідками Різдва Великого буде. Тож дивіться і вважайте, все почуте пам'ятайте, бо свята в ньому правда є, що в серцях віки живе.
Не лякайтесь, добрі люди, ви у вірі щирі були, тому першим вам сьогодні об'явився ангел Господній.
Звістку радісну повів, що сьогодні в Вифлеємі, бідній стані у вертепі, народилося дитя. Тож ідіть в його обитель і всім людям говоріть, що Ісус прийшов на світ.
Як Ісуса ми впізнаємо? Ми ж іще Його не знаємо.
А щоб вам знайти Христа, то ознака ось яка: не в палаці чи у шатах Господь вам явився, а у стайні між худоби Христос народився, і над ним сія вгорі ясне сяйво від зорі.
Що це? Чудо уві сні? Чи то мариться мені?
Ні, погляньте, ось зоря, в хвилю цю нова зійшла. Треба, друзі, нам рішити, як нам далі учинити, чи нам вівців пильнувати, чи Ісуса йти шукати. Що тут думати гадати? Треба мерщій поспішати.
Але ж де його шукати і куди нам вирушати?
Друзі, слухайте мене, я розкажу вам таке, коли я в поле вівці гнала, то один нічліг шукав, з ним була його жона, що родити їй пора. Стали вони мене благати, їм дозволить ночувати в нашій стайні, у теплі, бо вже час родить її.
Ти до стайні їх пустила, сіна трохи притрусила, а як ангел нам звіщав, ти зразу пригадала.
Точно, всі ознаки явно. Між худоби, в сіні, в стайні.
Ти не дармо все згадала, ти секрет весь розгадала. Це ж у нашій стайні нині Бог родився малій дитині.
Добра серцем чистим несуть богів.
Мир вам, люди цього дому, ми волхви, пророки сходу, разом рушили в дорогу, щоб царя Месію привітати, дарунки уклін йому віддати.
Бо сьогодні враз на небі нова зірка засіяла і на весь світ звістку радісну зіслала.
Що настав пророчий час, збулись мрії людські враз. Месія народився, людське тіло воплотився.
Тож ідемо вслід за нею, за пророчою зорею, і шукаєм того місця, де Спаситель нам явився.
І ви ходім з нами, поклін йому даймо і радісну пісню разом заспіваймо.
Землю юдейську нічка вкрива, сном благодаті світ спочива, лиш убогі пастушки, пастушки, стада свого стерегли, стерегли, і ангел ся являє, і таку різдво звіщає, Спас прийшов, Спас прийшов. Від діви народився і в яслах положився, там місті Вифлеєм, там місті Вифлеєм. Від діви народився і в яслах положився, там місті Вифлеєм, там місті Вифлеєм. Що пізнаходять Боже дитя, вірне, покірне, мов би ягня, і в нім Бога пізнають, пізнають, Божу чесну віддають, віддають. О, Владико Христе Боже, ми приносим, що що можем, дар тобі, дар тобі. Зволь дари всі прийняти, ми же будем прославляти тут і там небеса, тут і там небеса. Зволь дари всі прийняти, ми же будем прославляти тут і там небеса, тут і там небеса.
Велич Божа і слава на весь світ нам засіяла, промінь зірки ясно сяє, в кожне серце зазирає і приносить нам усім щастя, радість в кожен дім.
Веселімся, колядуймо, часу дарма не марнуймо. Бог дозволив нам прожити, щоб Різдво нині славити.
Тому, люди, не гордуйте, разом з нами колядуйте, в серці віру оживляйте, рожденого прославляйте.
Ірод проклятий знов нині лютує, на нашу свободу і щастя чатує, життя безневинних знов нині збирає, у скриньку Пандори всі біди складає.
Тим часом в долоньках малого Христа зростає країна в проміннях добра, де віра у світло, де віра тепла наповнює душі і наші серця.
Ми діти любові, і наша мета цей скарб передати на довгі літа, щоб в мирі і в злагоді Україна цвіла, а слава про наших звитяжців вічно жила.
Я бачу битву довгу і тяжку, і кров червона лється по сніжку, і меч моє серденько прошиває, оскільки горя мій народ зазнає. Всевишній Господи, заради свого Сина врятуй усіх синів і Україну.